Сьогодні Державний прапор України піднімається у 93 дипломатичних і 31 консульській установі України за кордоном. Державний гімн України. Слово має міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Шановні друзі, шановні колеги, насправді я, напевно, назавжди запам'ятаю цей момент. Це перший раз, коли всі керівники закордонних установ України зібралися на свято прапору, щоб підняти разом державний прапор, заспівати гімн України. Насправді тільки заради цього потрібно було зорганізувати нараду саме напередодні 25-річчя незалежності України. Я вважаю, що це можна зробити традицією, доброю традицією. Але це для всіх нас ще й особливий момент. Особливий момент, оскільки цей прапор для України пройшов через історичні часи. Він пройшов через руки воїнів Святослава, через історію Святого Володимира, через перемоги Данила Галицького, через гетьманів, які вели Україну вперед. Сяяв разом з січовими стрільцями, сяяв із всіма борцями за незалежність України. І зараз він, саме сьогодні, можливо, саме в ці хвилини, був піднятий і сяє в частинах АТО. Він значить щось особливе для кожного з нас, для кожного, хто бореться за незалежність України, хто вірить в Україну, як ми її всі собі уявляємо, в єдину демократичну і європейську державу.